Окопні свічки для захисників України виготовляють у волонтерському центрі села Дубове Ковельського району. Працюють і дорослі, і діти.
Хто хоче, той долучається. От вчора я вечором написав в класі, щоб в кого є, треба окопні свічки, і в кого є, може здати мені баночки.
Друзі Рафаеля нарізають картон і закручують у рулони. Ними напихають бляшанки, щоб створити свічки.
Я стараюся всі свої справи відкладаю, іду сюди, щоб хоча б трошечки зробити щось, допомогти нашим хлопцям.
Я з хорошим настроєм виготовляю ці свічки, тому що це йде нашим воїнам.
До виготовлення свічок у Дубовому долучилися студенти Ковельського промислово-економічного фахового коледжу.
Зібрали коледжем баночки, ці картонки. І в коледжі це після пар залишалися наша група, ще деякі групи теж приєднувались до нас.
У волонтерський центр студенти привезли орієнтовно 200 заготовок під окопні свічки. Їх ще потрібно залити воском. На бляшанках студенти-волонтери зробили патріотичні написи «Україна понад усе» і «Разом до перемоги».
Нашим військовим ми бажаємо крепкого здоров'я, щоб вони перемогли.
І воно потрібне. Я от і свого сина запитувала, він каже: мам, добра справа, можна робити. Він в мене військовий прикордонник.
Окопні свічки тестують, перевіряють, чи добре горять.
Важливо ж, знаєте, щоб було, коли картон оцей гофрований, щоб ці отвори були доверху, щоб вони були вертикально, а не перпендикулярно, тому що там повітря і воск, і воно підтримує горіння. Коли температура дуже низька, коли холодно, коли вітер, вона не тільки зігріває, на ній можна зігріти чаю, можна висушити взуття.
Поряд на столі Любов Пантолік розкроює флісову тканину. Каже, із одного рулону шиють 50 гольфів і стільки ж балаклав для військових.
Ми відшивали спочатку амуніцію, відшивали плитоноски, розгрузки, потім дощовики, дуже багато всього. Штани так само відшиваємо. Хто як не ми, якщо ми вміємо шити, ми можемо чимось допомогти.
Із допомогою їздили на Донецький і Харківський напрямки, каже волонтерка Наталія Тхоржевська. Оксана Євпак, Валерій Фетисов, Суспільне Луцьк.